Футболісти «Гірника Спорт» завершили свої виступи цього року у другій лізі та вже другий тиждень перебувають у відпустці, а школярі Горішніх Плавнів стартували в домашньому турнірі шкільної гімназіади.
Рідні стіни допомагають нам, так? І це вдруге, коли ми проводимо змагання зональні в нашому місті на футбольному полі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять, де наші учні нашого міста показують свої результати, і доволі такі непогані.
Поєдинки зональної гімназіади тривали протягом одного дня на стадіоні зі штучним покриттям спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Таке поле подобається гостям.
Поле дуже чудове, мені дуже сподобалося грати на такому полі. Все дуже класно було. Турнір, ну, бомба, не знаю. Ну, я кайфанув.
Отримували насолоду від гри й школярі Горішніх Плавнів, які зустрілися з командами з інших населених пунктів Кременчуцького району.
Пройшов відбірковий турнір до зональних змагань сьомої гімназіади школярів Полтавщини. Завітали до нас, на жаль, не всі команди, які заявлялися, але ну, розуміємо, що, можливо, вже погода холодна, можливо, фінансові складнощі в людей, але приїхали чотири команди, прийняли участь у змаганнях. Крім нашої команди були також представники з Козельщини, із Семенівського району, село Оболонь і селище Градизьк. Вирішено було змагатися за круговою системою, щоб у діток було більше ігрової практики.
Незважаючи на прохолодну погоду, на полі ЗОШ номер п'ять було гаряче, адже тут відбулися одразу шість матчів. Квартет команд влаштував на полі справжню боротьбу. Прохідних ігор цього дня не було.
На подив, на мій, всі матчі такі були плюс-мінус рівні. Величезних рахунків не було. Хлопці змагалися як можна краще, показували свої кращі якості. Звичайно, було десь видно, хто займається футболом в секції. Звичайно, рівень трішки відрізняється. А так, плюс-мінус рівні суперники.
Команда Козельщинської громади у трьох проведених поєдинках досягла свого головного завдання і здобула одну з двох путівок у фінал гімназіади.
На полі було гаряче, всі команди були достатньо сильні і грали. Команда старалась, у нас дві перемоги і одна поразка. Так, доволі норм... добре все грали, пройшли тепер на область. Ну, ну, я сьогодні задоволений турніром, турнір дуже мені сподобався. Виграли перший матч в Оболонь п'ять нуль. Да, п'ять нуль виграли матч. Ну, доволі чи нам було не так і сложно. Ми зразу прижали їх, держали на їхній стороні, хорошо грали. Були моменти, могли більше забивати. Так, вся команда чудово зіграла. Дуже сподобалось. Другу ігру грала з З Градінськом. Ну, тож, таке, думали, буде посложній, але нам ця гра далась така. Ми теж, як оболонник, прижали. Нам тренер сказав, сразу прижимаємо, щоб вони не знали, що робити. Ми прижали, забили свої моменти. Ну, так, а з Гірником зіграли, ну там, да, видно, що хлопці хорошо грають, була дуже-дуже хороша гра. Всі були на скорості, всі бігли, всі неслися, нормально зіграли всі. Ну, чуть нам не повезло, проіграли.
Ну і ви здобули путівку, готові тепер знову приїхати, знову грати в фінал?
Так, готові приїхати, ми до цього стремилися, будемо показувати свій уровень, будемо грати. Там, надіємося, що може, ну, щось та й покажемо.
Ну і у вас є то, козир, ви вже тут грали і вже звикли до поля, так?
Так, так, да, грали тут вже є. І знаємо, як треба бігти, як м'яч котиться.
На трибунах стадіону ЗОШ номер п'ять не випадково був присутній тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» Олександр Бідник. Він прийшов подивитися на своїх вихованців, які грають у команді гірників вікової категорії Ю сімнадцять. Нещодавно вони завершили першу частину чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України, але цього року в них ще є можливість виявити себе на футбольному полі.
Були вихованці ДЮФК «Гірник Спорт» із категорії Ю сімнадцять, вихованці тренера Олександра Бідника. Також ми е, взяли вихованців із Ю п'ятнадцять е, тренера Романа Цимбала. Тож хлопці спробували себе, також вони грали в чемпіонаті України, вони доволі гарно зіграні. І вони тут також показали свій рівень, що вони на рівні Кременчуцького району можуть змагатися доволі непогано. Сподіваємося, на фінальному турнірі вони ще краще себе проявлять.
Виходить, що з Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять можна створити таку непереможну команду, так? Що, яка така збірна виступила.
Ну, будемо сподіватися, що так. У нас вже є досвід перемоги в гімназіаді Полтавщини з футболу, тож ми дуже сподіваємося повторити цей результат.
Наприкінці листопада на поле ЗОШ номер п'ять знову вийдуть шкільні команди в рамках фінальних змагань з футболу у залік сьомої гімназіади Полтавщини.
Я думаю, що і фінальні змагання, які будуть проходити в нас двадцять другого — двадцять третього листопада, також виявляться найкращими.
Є ймовірність, що наприкінці листопада може бути сніг навіть.
Ну, може, але ви знаєте, в спорті вся погода, в будь-яку погоду можемо виступати.
На фінал гімназіади Полтавщини у Горішні Плавні з'їдуться вісім команд, які визначатимуть переможця обласного етапу цих шкільних змагань.